Нам здається, завтра ми станемо інші і будемо для ближнього жить. Сьогодні ми злі, ну, а завтра добріші. Вже взавтра почнемо любить. Ми завтра почнемо служити для Бога, поїдемо в далекі краї, одягнемо бідних, дамо хліб голодним, розрадою будемо в біді. Ми завтра збагнем, ми завтра примиримось з братом, сестрою, пробачим своїх ворогів і завтра зможемо пожертвувати собою. Усе, як Ісус заповів. Ми завтра підемо до хворих в лікарню, провідаємо друзів своїх. Ми завтра до Бога прийдемо в покаянні і завтра залишимо гріх. Ми завтра збагнем, що для нас є спасіння, і завтра прийдем, і завтра підемо за Христом, і завтра впадемо перед Ним на коліна, щоб жити для Бога цілком. Так в планах на завтра, що сховали тумани, за роком проходять роки. А якщо завтра уже не настане, якщо взагалі не прийде. Амінь.